У середу тридцятого серпня у Сумах попрощалися з двома відважними воїнами-оборонцями – старшим солдатом Володимиром Моцненком та солдатом Микитою Лісовенком. Володимир Моцненко із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ за покликом серця пішов боронити Україну від окупантів, був на посаді командира відділення розвідувальної роти сухопутних військ України. Помер двадцять п'ятого серпня поточного року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Володимиру Моцненку назавжди залишиться сорок вісім років.
Знала його дуже давно, з давніх років. Ми навчалися разом в технікумі. У нас взагалі ну, дівчача була група, їх було два хлопці. І от, якщо так можна сказати, то Володимир був тим, на кого завжди можна було надіятися, на кого завжди можна, знаєте, як кажуть, надійне плече. Все те, що там дівчата не хотіли, то Володя, от, от він, я, я це, це зроблю я. Ну, це дійсно, це чесна, дуже чесна, дуже порядна людина, дуже світла людина і, і людина, яка завжди приходила на допомогу. І я так жалію, ми кожен рік зізвонювалися в нього сьомого грудня день народження. І я в цьому році, от перший раз я забула, я не, ну, в тому році я, я не перезвонила, ще думаю, треба в цьому році обов'язково ж не забудь зателефонувати. Він завжди на мій день народження дзвонив, я на його. Пару хвилин ми там спілкувалися, але це обов'язково. От.
У цивільному житті Володимир Моцненко був директором фірми, з війни його не дочекалась мати, дружина та донька. Рідні та знайомі воїна-оборонця назавжди запам'ятають його як світлу, добру і чуйну людину, справжнього патріота своєї держави.
Мы вместе с ним работали, он был нашим директором. Ну, такого директора, наверное, в жизни у меня не было и не будет. Очень жалко его. Я не могу. Он настолько был заботливый, он, ну, он никого не оставлял без внимания, настолько человечный. Ну, это, ну, это очень тяжело. Потерять таких людей, я не знаю.
Він нікому довго не казав, що він пішов до лав Збройних сил. І коли я це узнав, я узнав не одразу, а через декілька років. Ну, був здивований його цим вчинком. А останній раз я його бачив декілька місяців тому, він приїжджав е, в відпустки, чи я не знаю, він був, я його бачив, ми з ним спілкувалися.
Відспівали хороброго командира Володимира Моцненка у храмі дванадцяти апостолів Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душ спочила раба Божого воїна, Героя України Володимира, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Рідні, друзі, сусіди та бойові побратими солдата Микити Лісовенка пополудні зібрались, щоб провести в останню путь мужнього воїна-оборонця. На війну солдат Микита Лісовенко пішов добровольцем на початку дві тисячі двадцять другого року, служив на посаді навідник механізованого відділення сухопутних військ України. Загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку.
Ну що, Нікіта був добрим пацаном, добродушним. Виручав у всіх вопросах. Не питання. На фронт пішов сам по собі. Я починав з ним з артучилища. Ми з ним автомати получали, все. Він попав у плен до кацапів, до долбаних. Ну, вони його відпустили, то що він ні, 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 ні по кому не стріляв. А він хотів до мамки прорватися в село. А далі пішов він служити в армію. І був таким пацаном.
У Микити Лісовенка залишились мати, брат, жінка і двоє дітей. Родичі згадують воїна-оборонця як працьовитого, відкритого, світлого чоловіка, який завжди приходив на допомогу.
Що коханим чоловіком, другом, все, що тільки можна. Він був все для мене. Служив честю і правдою. З перших днів взяв зброю, не побоявся і пішов. Завдання виконав. Тому він в нашій пам'яті назавжди. До останніх наших днів.
Хорош, отзывчивый. Помагав завжди, нікому нічого не відказував.
Заупокійну панахиду за Микитою Лісовенком відслужили у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі новопреставленого раба Божого воїна Никити.
Відважного розвідника Володимира Моцненка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі сорокової підстанції, а мужнього навідника Микиту Лісовенка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.